Володіння майном в Україні – це не лише право, але й обов'язок сплачувати відповідні податки. Законодавство України передбачає сплату різних видів майнових податків, які формують значну частину надходжень до місцевих бюджетів. Ці кошти допомагають розвивати інфраструктуру населених пунктів та реалізовувати соціальні програми.
Значить, хто є платниками податку? Перш за все, це є громадяни, у власності яких перебуває житлова нерухомість, наприклад, квартири, яких площа перевищує 60 квадратних метрів. Об'єкти нерухомості, якщо це будинок, то перевищує 120 квадратних метрів. І якщо квартира і будинок перебуває у власності громадянина, то 180 квадратних метрів не оподатковується. Перевищення все йде під оподаткування.
Податок на нерухоме майно нараховується за рік, який вже закінчився. Тобто у 2025 році громадяни сплачують за 2024.
Якщо об'єкт нерухомості використовується у своїй діяльності для отримання доходу, тобто здається в оренду, значить, такі об'єкти нерухомості не пільгуються. Тобто вся цей об'єкт нерухомості, повністю там 20, 30, 40 квадратних метрів квартира, вона підлягає оподаткуванню. Об'єкти нежитлової нерухомості оподатковуються на загальних підставах, будь-які, це комерційні якісь приміщення, вони всі оподатковуються на загальних підставах.
Згідно із податковим законодавством, будівлі промисловості та склади не потребують оподаткування, якщо їх власниками є фізичні особи-підприємці.
Вид діяльності такого підприємця підпадає під виробництво, яке він здійснює, і співпадає цільове призначення даної будівлі.
Окрім того, не є об'єктами оподаткування будівлі сільськогосподарського призначення, якщо їх власниками є фізичні особи-підприємці. До прикладу, це може бути корівник, конюшня тощо.
При оподаткуванні цих об'єктів нерухомості це наявність реєстрації фізичної особи підприємцем і використання його безпосередньо в своїй господарській діяльності. Тобто, якщо воно належить просто громадянину, і він його не використовує в діяльності і нічого не робить, просто воно знаходиться в нього у власності, він буде платити податок.
За словами Миколи Молотковця, за 2025 рік заборгованість жителів Житомирщини за несплату майнового податку становить 161 мільйон гривень.
Податковий борг в нас теж значно виріс, і виріс от якраз із-за цього питання, що стосується того, що громадяни не всі знають, що їм нараховано податок. Тому, будь ласка, якщо у вас є, хай вони звернуться до податкового органу на звірку щодо стану розрахунків з бюджетом, це якщо вони не користуються електронним кабінетом. Це ж сама інформація також вона дублюється в електронному кабінеті платника.
Усю інформацію щодо нарахування майнового податку можна дізнатися у фахівців податкової служби за адресою Майдан Перемоги, 2. Валентина Петрук, Анна Чепель, Ілона Усатая, телеканал СК1.